Презентація на тему клонування. Над проектом працювали студенти 10 групи Тропотяга Катерина, Моторна Діана та Прокоф'єва Світлана. Вітаємо!
Ми студенти
Одеського обласного базового медичного фахового коледжу.
В презентації приймали участь Тропотяга Катерина,
Прокоф'єва Світлана,
Моторна Діана. Мета нашої презентації – вияснити і узагальнити актуальність цієї теми, розказати про ідеї цієї теми, проаналізувати результати нашої роботи, розповісти нашу думку щодо цієї теми, розкрити головну думку цієї теми та розповісти мету відкриття.
Тож спочатку визначимо, чому тема клонування актуальна. Клонування дуже популярне. Саме ця тема стає предметом спілкувань в середовищі вчених та журналістів, але до сих пір вчені не мають спільної думки щодо доцільності цієї розробки. Вчені кожен день намагаються дослідити щонайбільше, але чи виходить в них?
Що ж таке клонування і клон? Клонування – це метод розмноження статево-роздільних істот, тварин та людей. Процес одержання генетично ідентичного потомства шляхом нестатевого розмноження. А клон – це основна одиниця обліку у генетиці мікроорганізмів. Клоном прийнято називати організм, генетично ідентичний чи майже ідентичний іншому.
Чи цікавились ви, хто і як відкрив клонування? Термін «клон» запропонував Джон Бертон Сандерсон Голдейн, 1963, який походить від давньогрецького слова «кладос», яке перекладається як «паросток, пагін». Стабільну версію було перевірено 17 травня 2023-го. Ще в 1901 році Хансу Шпеману вдалося клонувати саламандру, розділивши зародок навпіл. Далі клонування методом підсаджування ядра в соматичну клітину довів Гердон, англійський біолог, який першим зумів отримати клоновані ембріони шпорцевих жаб. Він випалював ультрафіолетом ядра ікринок і потім підсаджував в них ядра, виділені з клітин епітелію пуголовків цього виду. Більша частина отриманих таким чином ікринок гинула, і лише зовсім 2,5% розвивалась в пуголовків. Дорослих жаб отримати таким чином не вдалося, тим не менш це був успіх.
Тож, на які види поділяється клонування? Клонування поділяється на 4 різних види, яке включає в себе репродуктивне, терапевтичне, клітинне та молекулярне клонування. Тепер трішки про кожне. Репродуктивне клонування має на меті створення людини, яке генетично ідентична іншій, живій або померлій людині. Репродуктивне клонування дуже рятує молодих батьків або просто людей, які бажають завести дітей, але в них не виходить. Це може дати надію мати дітей бездітним парам. Терапевтичне клонування. Його призначення є вилученням стовбурових клітин для медичних розробок. Тобто, простими словами, це використання для отримання стовбурових клітин ембріону. Цей вид клонування є активною областю досліджень, але не входить до медичної практики станом на 2014 рік. Хочемо показати вам цю табличку щодо інших видів клонування. Клонування молекулярне. Група методів у молекулярній біології та біотехнології пов'язана зі створенням рекомбінантних молекул ДНК і отриманням багатьох копій цієї молекули in vivo. Клітини. Клонування, при якому відбувається виведення популяції клітин з однієї клітини.
Клонувати можна рослини, тварини та людей, тож визначаємо відмінності цього клонування. Клонування рослин існує давно і, на відміну від клонування тварин і людей, не викликають етичних суперечок. Це всього лише спосіб створення нових рослин без використання насіння, черенкуванням. Важливо, що клонована рослина буде мати всі ознаки материнської клітини, тобто буде його повною генетичною схожістю. Клонування тварин. Для переносу використовують ядра клітин зародків та ядра зародкових клітин, яких культивують in vitro. Чимало клонів отримано з використанням ядер клітин плода, але найбільш відомі клони ссавців, яких отримали шляхом використання ядер соматичних клітин дорослих тварин. Говорячи про клонування людей, в більшості випадків мають на увазі не випадок однояйцевого близнюка при вагітності, а власне штампування людей. Хоча однояйцеві близнюки є клонами один одного у повному розумінні цього слова. Технологія клонування в наш час ще не повністю є відшліфованою, і тут постає немало як теоретичних, так і суто практичних питань. Проте вже сьогодні є методи, що дозволяють з упевненістю сказати, що загалом питання технології вирішене.
Найцікавіше відкриття в сфері клонування – це перша клонована тварина. І це вівця Долі, сама перша клонована тварина з клітини іншого дорослого організму. Долі клонували з клітини молочної залози шестирічної вівці породи Фіндорсет. Вілмут, той, хто вирішив клонувати тваринку, і його команда використали електричні імпульси для злиття клітини молочної залози з незаплідненою яйцеклітиною іншої вівці. Так і з'явилась Долі. Своєю появою вона завдячує технології пересадки ядер соматичних клітин. На жаль, Долі змогла прожити всього 6 років перед тим, як покинути наш світ. Вона хворіла прогресуючим захворюванням легень, проте у вчених так і не з'явилось доказів того, що причиною захворювання стало передчасне старіння. Долі померла 14 лютого 2003 року. Це процес клонування вівці. А так виглядала вівці Долі.
Попри все, у клонування є і мінуси. При клонуванні тварин часто бувають мутації, такі як велика вага тварин при народженні, аномальний розмір органів, втрату моторного контролю у тварин. Крім того, на жаль, клоновані тварини живуть менше, ніж звичайні. При дотриманні належних умов клоновані організми не відрізнятимуться від організмів, які виникли природним шляхом і зможуть давати потомство.
Тепер поговоримо про думку суспільства на клонування. По-перше, суспільство вже розділилося на противників і прихильників клонування, що призводить до протистояння і досить напруженого. По-друге, розділилася також світова спільнота, оскільки різні країни зайняли різні позиції, що відбилося у їхніх національних правових нормах. По-третє, якщо клонування людини буде все-таки здійснено, то виникне новий вид індивідуальних відмінностей. Це генетичний, за способом народження, нова соціальна верства – це клони, нова проблема – співіснування клонів і звичайних людей. Навіть для психологічної адаптації до цих проблем соціуму знадобиться певний час і значні зусилля. Можливо, було б доцільно прийняти відповідну міжнародну гуманітарну програму з подальшою її реалізацією на державному рівні.
Тепер трошки цікавих фактів про клонування. Безплідні люди або одностатеві пари можуть мати дітей, виготовлені з клонованих клітин. Заміна органів, клон, як у фільмі «Острів», може бути джерелом для організмів або тканин після трансплантації, однак з цього виникають етичні проблеми.
Генетичні дослідження сел клонування може допомагати вченим у редагуванні генів і дослідження. Виробничі риси людини після редагування або видалення поганих генів клонування може призвести скомпенсованих людей для конкретних ознак. Людський розвиток клонування може підвищити і розвиток людського суспільства.
Дякую за увагу!